Усім привіт! Настала осінь, багнюка, ще й піска там десь додалось, не знаю, де його взяли, з неба впав. Тому що потрібно? Правильно, змінити резину. А я на що зміню? На мій улюблений Maxxis. Ось така штучка, яка заїжджає будь-куди. Поїхали. Спускаємо. Усе таке брудне. Ой-ой-ой. Треба мити. А ще виявилося, що затирає передній ротор. Непонятно, будемо теж робити. Якщо у вас є гермет в камерах, то щоб не розлився скрізь, можна взяти салфеточку, серветку або якусь тряпочку. Все, натискаєте, і якщо щось вийде, то тільки туди в серветку. До речі, за десять років чи більше я вже можу знімати майже будь-які покришки пальцями. Серветки! Що ще в мене є? Шпиця хоче вийти з чату. Блін, треба перевірити. То ваш спорт. До речі, є такий прикол. А, ну, на шосе він працює, коли ти заднього більш вже стер і міняєш місцями. А ось в кантрі і в циклокросі не завжди це працює. Чому? Коли в тебе одна вже типу як слік, і ти її ставиш наперед, то ти десь на спуску в багнюці або в піску можеш просто десь убратися і все, тому що там нема шипів. Тому так може не ризикувати. Але ще прикол, якщо вона лиса, то ви вгору не зможете заїхати. Тому просто купіть нову і все. Все, без лопаток, все ставиться. Дуже просто і швидко.
Це можна сказати, що баян, але якщо у вас є якась така позначка на ободі, як в Д Т, в топових, воу, то, в принципі, можна не паритися, коли ви шукаєте ніпель, він тут. А якщо такої штуки нема, то більшість е, робить надпис, де він там найяскравіший, просто напроти ніпеля і все. І так швидше його знайти. Так, зараз піду компресором качну і продовжимо. Що, ставимо? Так. Навіть не звенить. Ротор рівний, шпиці натягнуті, покри гарні. Завтра поїдемо на тренування в пісок та багнюку. Усім гарного дня!